Дорогі раки, дивимось, яким буде травень для вас, ваша ситуація на сьогодні і як це буде змінюватись у травні. Дуже важливо себе правильно налаштовувати, розуміти, що травень – це про підсумки, тому що це останній місяць весни, який вже дає якийсь врожай. Який цей місяць буде для вас, зараз подивимось. На що треба звернути увагу, ви також зрозумієте. І так, що у вас відбувається зараз? І як це буде змінюватись у травні? Просто чудово. Мені дуже подобаються аркани, які я бачу. Знаєте чому? Тому що все починається з помірності, і насправді зараз ви дуже сильно відбалансовуєте своє життя. Можливо, хтось навіть стосунки, бо є аркан закохані. Коли ви знаходите баланс, рівновагу, коли ви працюєте, коли, до прикладу, над собою, над завданнями, над стосунками, можливо, в когось навіть програється не стосунки, а робота, але сто відсотків у вас тут ситуація вирівнюється і дає вам стабільність, бо я бачу четвірку пентаклів, це дуже добре. Ще хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, що тут важливо розуміти, що зараз як ніколи вам треба підтримка. Е, є аркан суд, є п'ятірка пентаклів, це також коли людина не сама, або ви комусь потрібні, або навпаки вам хтось допоможе. І тут треба триматися, допомагати один одному, завжди обирати оцей, знаєте, шлях вперед, не самій, не самому, а заручатися підтримкою, партнерством, це важливо. Тому зараз насправді у вас дійсно вирівнюються якісь ситуації і багато хто з вас позбувається негативу, тому що аркан смерті – це дуже глибокі трансформації. Все відбувається раптово, ви на це не очікували, але ви залишаєте все погане позаду. Е, є можливість також е, залишити назавжди позаду якісь болячки, хвороби, те, що вам мішає, заважає, те, що вас зупиняє. От дивіться, просто зараз цей баланс, він малюється на цьому розкладі для мене не просто так. Ви можете привести в порядок стосунки, бачите? Залишити негатив завжди, назавжди позаду. Можете привести в порядок здоров'я, відбалансувати і лишити якісь негаразди, позбутися чогось. Можете відбалансувати свої фінанси, заручившись підтримкою, партнерством, і тим самим різко змінити ситуацію і позбутися, знову ж таки, негативу. Те, що забирає фінанси, висмоктує, можливо, тут навіть якісь кредити, борги, якісь незаплановані витрати, або коли ви ще за когось відповідаєте і також тягнете якусь людину. Тобто це все зараз вам вдається відбалансувати, тому у вас такий період. Але все ж таки я не буду е, минати тему кохання, тому що є аркан закохані, і це дуже важливо, це вас наповнює, і насправді підтримка, любов е, дає дуже багато енергії, дуже багато балансу і рівноваги. Тому налагоджуйте стосунки і сто відсотків не залишайтеся одинокими. Так, як ця ситуація буде змінюватися саме в травні? Ви знаєте, що якщо зараз у вас якісь раптово проходять зміни, то це є можливість якраз для вас в травні позбутися бідності, кредитів, боргів, коли втрачаєте фінанси, коли вони йдуть не на те. І ця ситуація сто відсотків буде змінюватися, і у вас буде стабільність. От знаєте, що дуже важливо, будуть приходити якісь хороші новини в травні стосовно ваших грошей, вашої зарплати, вашої роботи, коли ви зможете дійсно щось планувати з сім'єю разом, коли всі ці новини або підвищення зарплати, або ж якісь додаткові кошти, або навіть хтось вам поверне, і ви зможете закрити якісь свої інші фінансові питання, сто відсотків це впливає дуже позитивно на вас і на вашу сім'ю, тому що це всіх об'єднує. А ще я хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, що насправді аркан суд, він ще й з арканом смерті, він показує, що в травні ви дійсно закриваєте якусь сторінку. І я скажу вам більше, що просто ніколи вже не буде так, як раніше. І тут от дуже важливо закрити якісь фінансові питання. Розумієте? Тому що ви потім вже не будете втрапляти в щось подібне. І у вас не буде цих додаткових витрат, і ви не будете ці фінанси втрачати. У вас не буде цих боргів, кредитів, інших якихось негативних ситуацій. Особливо в кого програється ось така фінансова інформація, яку я зараз озвучую, то пам'ятайте, що це можна в травні закрити і більше до цього питання ніколи не повертатися. Ще аркан суд несе дуже багато новин, вирішення судових справ, справ з документами, з паперами. Можливо, хтось навіть тут буде отримувати спадок, якесь майно, якусь нерухомість. Це також може для вас програтися. І це зіграє ключову роль у балансі вашого життя. Але дуже важливо, щоб ви дійсно по аркані смерть були готові оновлюватись. Ніколи не бійтеся цього аркану. Це про раптові зміни, це про трансформацію. Людина може прожити все життя і прокинутися лише на старості.
І може сказати собі, що Боже, що я робив, що я робила все життя, де я був, де я була, і чому я цього не бачив. Знаєте, як дуже часто старші люди, вони кажуть, що якби мені цей розум в молоді роки. От е, сьогоднішній розклад саме про це, що такі раптові зміни, вони потрібні для того, щоб ви прокидалися, відкривали очі і дивилися по-іншому на ситуації, позбувалися негативу, бідності, відбалансовували своє життя, заручалися підтримкою близьких, коханих людей і йшли тільки вперед. Всього вам хорошого, гарних новин. Бажаю закінчити старі моменти, позбуватися зайвого. Бажаю стабільності на цей місяць, бо вона до вас іде. Ну і, звісно, всього світлого і доброго. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що ви є спонсорами мого каналу. Мені дуже приємно. Ваша підтримка важлива для мого контенту. Всього доброго, всього вам світлого і до нових зустрічей!